Матусині обійми – івент для майбутніх та годуючих матусь. Під час заходу можна буде поспілкуватись та познайомитись, а ще буде розіграш цікавих подарунків. Усі гості зможуть дізнатись багато корисностей від експертів, а ще будуть збирати донати, щоб допомогти тваринкам у Вінниці. І у нас на зв'язку Ольга Гамалєєва, організаторка івенту. Мої вітання вам.
Доброго дня всім і вам доброго дня.
Розкажіть про таку гарну ініціативу, як виникла ідея і що очікувати буде на учасників?
Значить, досить тривалий час ми вже виготовляємо подушки для вагітних і маємо запитання від наших клієнтів про те, що яку подушку вибрати, які наповнювачі, яка буде моделька слугувати найдовше, чи там якісь ще лайфхаки. І ми вирішили з цього приводу зробити такий захід, як то примір свою подушку, і заохотились, тому що насправді вагітність – це такий час, коли тобі хочеться, щоб тебе огорнули якоюсь турботою, тому що є дуже багато страхів, дуже багато якихось переживань, і тому мамині обійми, вони зможуть тобі допомогти. Тому так. І запросили наших фахівців, які будуть на нашому івенті, і цілеспрямованість цього буде саме, щоб надати жінці якоїсь впевненості в тому, що з нею все буде добре, що це буде дуже класний час, що вона проведе дуже, дуже класні 9 місяців натхнення і потім отримає те задоволення від народження своєї дитинки. Значить, на заходи будуть у нас запрошені арт-терапевт Анна Руда, буде йога для вагітних. Це також дуже цікаво і дуже, дуже потрібно, тому що навчитися правильному диханню під час пологів – це дуже важливо. Олена Федорцева буде представляти такі техніки. Масажист Дмитро Головатий розкаже, що і як буде відбуватися з нашим тілом під час вагітності та після нього, і як масаж може вплинути на вирішення цих всяких якихось труднощів, з якими ми стикнемося. Також дуже цікава в нас запрошена гість, це буде Вікторія Ліпська, досить досвідчений консультант з грудного вигодовування. Вона має досить великий досвід, і ще мама трьох діток. Вона знає, про що вона буде розказувати, і це буде цікаво і вагітним, і мамам, які вже народили і наразі годують дитинчатку. І ще в нас буде запрошений психолог Анна Катрук, яка саме підкаже, як отримувати мамині обійми щоразу, коли ти цього потребуєш.
Розкажіть, як можна доєднатися?
Я думаю, що це все буде дуже просто. Плаза Парк 16 вересня, починаючи з 13 годинки, ми вже будемо очікувати на всіх наших гостей. Приходьте. Також для того, щоб ми розуміли, скільки гостей прийде, було б непогано заповнити нашу реєстраційну форму попередньо, щоб ми могли з нашими фахівцями надати більш детальну інформацію всім гостям, які захочуть мати цю інформацію. Значить, на нашому сайті у розділі «Громадські заходи» на сторінках в Інстаграмі і Фейсбуці буде посилання на таку форму, її можна заповнити, і ми будемо вас чекати вже більш.
Розкажіть ще про те, що ви будете робити гарну справу, а збирати донати на тварин. Чому саме тваринкам вирішили допомогти? І це буде конкретна сума, чи ж людина зможе задонатити стільки, скільки от захоче сама?
Да. Чому ми вирішили про тваринок? Тому що насправді зараз дуже велика проблема із тваринками також, тому що тварини залишаються без даху над головою, залишаються без хазяїв з тих чи інших причин, і за ними треба дивитися. Насправді дуже зараз коштовно і медичне обслуговування для таких тварин, і в нас є в Вінниці декілька груп, які займаються саме такими тваринами, їх треба і годувати, і їх треба лікувати. І ми вирішили саме цим малючкам, тому що їм теж треба, і дуже багато зараз залишається тварин без захисту, без нагляду. Їм треба допомога 100%, і, можливо, хтось на нашому заході зможе побачити саме свою тваринку і навіть її взяти додому.
Це будуть представлені тваринки, правильно? Чи просто будуть фотографії? От ви згадали, що хтось зможе побачити і дійсно може закохатись і створити нову родину. От ще про це зазначте.
Ні, ми не будемо запрошувати, тому що це не буде коректним, ну, це ж не виставка тварин, да. Ми не будемо запрошувати, є в нас посилання на групу 911 Animal Help, це вінницька група, там завжди дівчатка виставляють тварини, які є наразі і потребують сім'ї. Тому будемо спрямовувати туди. А за донати це не буде якась, це буде фіксована сума, ми будемо розігрувати не тільки, тобто за донат, який ви будете давати, це ми будемо розігрувати подушку і ще декілька призів з нашого асортименту. Це буде дуже цікаво і насправді ми донатимо, але ви за ці невеличкі кошти, які ви хочете благодійно віддати на захист і на притулок для тваринок, за ці кошти ще й можна виграти дуже класнючі призи насправді.
Дякую, що доєднались і детально все розповіли. Дійсно, долучайтесь, отримуйте не лише корисні знання, але й допомагайте. Дякую вам, що знайшли змогу поспілкуватись з нами.
Дякую вам за цю інформацію, за цей день, і що ви змогли мене запросити також. Дуже вам вдячна. На всіх чекаю.
Так, доєднуйтесь, друзі. Я ж нагадую, що ми спілкувалися із Ольгою Гамалєєвою, співзасновницею торгівельної марки «Лежебока» та мамою 6 дітей.